Росіяни цієї ночі вбили у Києві трьох людей. Батько і його п'ятирічна донька загинули у Голосіївському районі, мати у лікарні. Ще одна жертва атаки шахедів – вісімдесятирічна жителька Дніпровського району. Там ворожий Б П Л А влучив у багатоповерхівку. Квартира на горішньому поверсі згоріла вщент. На місці перебуває наш кореспондент Владислав Величко. Він із нами на прямому зв'язку. Владе, розповідає усе, що вдалося дізнатися про цю пекельну ніч і чи дозволили мешканцям будинку повернутися до своїх квартир.
Ми нині перебуваємо на дев'ятому поверсі будинку, у який вночі сьогодні влучив російський дрон «Камікадзе». І так, Ігорю, мешканцям будинку вже дозволили повернутися до своїх квартир, але е, в результаті того, що була дуже величезна пожежа, її гасили досить тривалий час, е, в будинку відключили всі комунікації. Тобто наразі зараз є, тільки повернули електроенергію, а от опалення і води немає. На місці зараз комунальники е, знизу ліквідовують також наслідки, збирають всі уламки, збирають розбите скло, а також ходять по будинку і пропонують людям хоча б тимчасово не засклити, але за допомогою плівки хоча б закрити їх вікна, бо попереду ніч, на вулиці ще досить прохолодно. І ось позаду мене якраз ця квартира, від неї й досі відчу-, відчувається жар. На жаль, саме тут загинула ця вісімдесятирічна жінка е, в результаті цієї жахливої трагедії, нічного обстрілу столиці. І е, перебуваючи тут на місці події, ми поспілкувалися з мешканцями будинку, і вони розповіли нам про те, як це трапилося і чому пожежу не вдалося локалізувати вчасно. Тож прошу пряму мову.
Я взагалі нічого не зрозуміла, як оказалася біля вікна, е, дуже багато іскор, спишки, все летить. Я вмикаю світло, немає ніде окон, е, все вибито. Ми вийшли, дивимося на гору, квартира горить. Дуже страшно було, тому що ще збивають, е, шахеди летять.
На жаль, її ніхто не зміг врятувати, тому що ні жодна пожарна машина не могла під'їхати до заставленої, до заставленого вікна. І там понизу заставлене, все загорожене і, на жаль.
Ось так виглядає кімната, в яку напряму влучив російський дрон «Камікадзе». Попрошу мого колегу-оператора продемонструвати. Як ми бачимо, російський безпілотник влетів просто у дах будинку. Це найвищий поверх, дев'ятий, і ми можемо бачити, що легеньке тління і дим видно навіть зараз. Ось як виглядає повністю ця квартира, покажемо підлогу, повністю все згорівше. Що тільки вціліло, так це якісь елементи, які виконані з бетону або ж, наприклад, з металу. Тому зараз тут ще триває рятувальна операція. На місці перебуває також Червоний Хрест, який допомагає людям зігрітися, поспілкуватися з психологами. Також тут перебуває на місці поліція і надзвичайники. Наразі це все. Будемо надалі вас інформувати. Ігоре, передаю слово.
Дякую, Владе. Влад Величко про наслідки ворожої атаки по Києву.
На Київщині під час атаки шахедів постраждали двоє людей. У них незначні травми, повідомили в обласній військовій адміністрації. В різних районах пошкоджено п'ять приватних будинків та ліквідована пожежа на підприємстві.